Київ, вулиця Джона Маккейна, це Печерський район, ярмарок. Давайте сьогодні трошки покажу, що продають сусіди, трошки поближче. У Діми тут прям всі горішки, курага, дивіться, все з цінниками. Люди писали, що цін нема. Дивіться, все з цінниками. Зараз такий активний сезон. Так, мед найкращий в світі, це мій. Мед Яценка, замовлення в описі через сайт Instagram. Ігорьок. Просили показати Ігорька, але в нього постійно черга. З цінничками. Ігорьок, помахай рукою. О, чого тільки нема. Зайнятий, постійно зайнятий. Діма Рибка.
А оце яка була?
У Діми, бачите, це цінники є. Сільотка Матіас суперова, червона рибка. О, тунець, креветочка преміум. Все в нього є. Вітя сезон зимовий, то до води додав ще шарон, бананчик. Да, Вітя? О, цього сусіда я не показував. Кролики. 2000 кроликів на господарстві. Дивіться, яка краса. Та ви що? Ну і Жанна. Теж писала, що нема цінників. Жанна! Цінники на місці?
Цінники сьогодні на місці.
Ось, дивіться, які в неї цінники креативні. О, сирок виклала, минулий раз не було. Навіть моднячі всякі. О, і сьогодні ще лікарські трави є. Грушки, яблучки, євротовари, все на місці. Приходьте, Київ, Джона Маккейна.